Ми теж маємо розуміти, що між тридцятью восьма відсотками, які звинувачують Україну, і тридцятью чотирма відсотками, які покладають на Російську Федерацію, насправді не так багато, зважаючи на попередні результати. І, знову ж таки, це аналіз соцмереж, семантичний аналіз, він не завжди є настільки точним. Ну, але, знову ж таки, це демонстрація поляризації, і з цим доведеться боротись, тому що тут треба правильно діагноз ставити, розумієте? А от з цим сьогодні є проблема. Відповідно, навіть така штука, як атака російських безпілотників, сприймається сторонами по-різному. По-різному, і замість того, щоб консолідуватись, щоб думати над тим, як посилювати П П О і України, і Польщі, і десь, можливо, спільні ініціативи по роботі в прикордонні П П О, чи щоб польська авіація могла збивати своїми ракетами шахеди у українському повітряному просторі, ми зараз більше бачимо от цих абсолютно видуманих ці тези, де, значить, Україна щось знову ж таки не так робить. Ну, знаєте, це мені нагадує буквально нещодавні дні, коли знову виступали проти української аграрної продукції, проти української пшениці в Польщі із якірним меседжем. Знаєте, який якірний меседж був? Не допустимо в Польщу пшеницю із Чорнобиля. Ну, представте собі, вони реально, тобто, вкидали офіційно в своїй заяві, що, виявляється, українці вирощують пшеницю у Чорнобилі. Ну, тобто, такий вже абсурд. А ну, але в поляків це вірить.